Добрий день! Сьогодні тема топ-дня про фолатний цикл. Що це таке? По-перше, це не є генетичною мутацією в тому сенсі, в якому ви звикли, бо це мутації однонуклеотидних повторів, це там на рівні нуклеотидиків всередині гену. І якщо, наприклад, при генній мутації у нас величезні проблеми і ген взагалі не працює і щось збивається в організмі серйозно, то поліморфізми є у всіх людей, у всіх. У вашої дитини вони з'явилися також, тому що ви їй передали. Або ви обидва, або хтось один із вас. І причому в вашій сім'ї декілька дітей будуть мати різні комбінації цього е, поліморфізму. Що ми повинні знати коротко про фолатний цикл? Це все не смертельно і дитина не мутант. Він опосередковано пов'язаний з підвищенням гомоцистеїну. Норма в дитини гомоцистеїну до дев'яти, не п'яти, до дев'яти. Якщо гомоцистеїн піднімається, то треба дивитися не на фолатний цикл, а на стан жовчовідтоку і стан печінки, бо зазвичай це іде інтоксикація продуктами обміну е, в печінці. Далі. Дитина має хоча б один поліморфізм фолатного циклу, я дуже рекомендую пити на постійній основі вітаміни бе два, бе шість у вигляді піридоксаль п'ять фосфату, бе дев'ять у вигляді метилфолату і бе дванадцять у вигляді метилкобаламіну. Ми таким чином завантажуємо дитину е, готовими вітамінами, пропускаючи оцей цикл, який в неї не працює на всі сто відсотків. Це не каже, що він не працює, він працює, але активність ферментів, за які відповідають фолатний цикл, знижується в гетерозиготному стані десь на п'ятнадцять відсотків, в гомозиготному може на сімдесят п'ять відсотків навіть. Далі, з чим пов'язаний фолатний цикл? Першочергово з проблемами серцево-судинними, з хворобами серцево-судинними. У жінок при поліморфізмах може бути дефекти нервової трубки плоду. В майбутньому може розвиватися у людини холецистит, холецистопанкреатит і деякі види раку. Але це не обов'язково. Це називається епігенетика. Тобто може бути, може не бути. Більше про фолатний цикл в мене на YouTube-каналі. Зверху ви побачите посилання на YouTube канал і репост, лайк, підписка.